Привіт! Ви на каналі PlayUA, я Віталій Тарнавський, а це розпаковка. І цього разу до мене додому знову ж таки приїхав пакуночок від компанії Logitech, а саме навушнички G535 для PlayStation 4, PlayStation 5 та ПК. Наушнички поставляються в ось такій картонній коробочці, всередині якої знаходиться самі наушнички, макулатурка, донгл та кабель USB Type-A на Type-C. Дана модель випускається в різних кольорових рішеннях, але у мене саме версія для PlayStation 5, тому вона синьо-чорна. Також у наушників незмінний боковий мікрофон, який можна просто заховати, прибравши його за чашечку. А також мені здається, що амбушюри тут не знімаються. Зате в наушників знімається верхня оця от така тряпічна штучка. Її можна переміщати вверх і вниз для того, щоб збільшити або зменшити натяг. Тобто, якщо вам буде незручно при стандартному її розміщенні, її можна перемістити трішки вверх, і вам, очевидно, буде трошки краще. А також компанія Logitech продає їх різних кольорів, тому, відповідно, ними можна підкреслювати свою індивідуальність. Так як наушники заточені під гру на PlayStation 5, у вас будуть всі фішки, які є в консолі від Sony для звуку, тобто Tempest 3D Audio, віртуальне позиціонування, 5.1 і так далі. Тобто все, що ви можете накрутити для наушників Sony, точно так само працювати буде і тут. Підключаються вони максимально просто, ви просто вставили донгл, PlayStation їх побачила і зразу ж почала насправді вводити звук на наушники і почала використовувати вбудований сюди ж мікрофон. Тому ніякого додаткового софту або ще чого-небудь не треба. Втикнули, поїхали і можна грати. На задній грані наушничків розташована кнопка Power, колесико регулювання гучності, яке з безкінечним ходом, та роз'єм USB Type-C для зарядки. Виробник заявляє, що від батареї наушники будуть працювати 33 години від одного заряду, але всі ми розуміємо, що це не 100% так, тому що це буде залежати від гучності, на якій ви граєте, чи включений, чи виключений ваш мікрофон. Тому я би, напевне, розраховував би десь на 20-25 годин. Що, в принципі, доволі непогано, як для наушників, тому що навряд чи хто-небудь з вас буде сидіти по 20 годин за екраном, граючи в один присіст. Тому можна дозаряджати в будь-який момент. Працюють наушники по 2,4 ГГц, використовуючи Lightspeed, технологію від Logitech, тому Можна знаходитись доволі далеко від консолі, тобто метрів 10-15 спокійно вони тягнуть, тобто якщо у вас велика кімната і телевізор доволі далеко, проблем з передачею звука не буде. І це великий плюс, тому що якщо наушники були б, наприклад, умовно блютусними, то мікрофон за рахунок кодека був би максимально поганий. А тест мікрофона ми проведемо трошки пізніше, коли я переміщусь за своє робоче місце і підключу його до ПК, послухаю, до PlayStation 5 підключу теж, послухаю. Ну і взагалі поділюся враженнями, як звучать ці наушники. Привіт! Я повернувся, і зараз, і надалі все, що я буду говорити, ви будете чути через мікрофон цієї гарнітури. Власне, те, що я забув сказати, коли сидів за великим столом красивим, це те, що автоматично мютиться, коли мікрофон підіпнений. Тобто зараз ви мене чуєте, чуєте, чуєте. Знову, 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 знову чуєте. Та-дан! Тобто це така штука, яку я забув сказати там. Працює воно, очевидно, і на PlayStation, і на ПК однаково, тому що це хардварно в самих чашечках, в самої гарнітури, тому так. Мікрофон, в принципі, як для гарнітури, я б сказав, дуже навіть непоганий. Можливо, не найкращий. Ну, і не найгірший. Як мінімум, краще, ніж гарнітури Sony для самої PlayStation, так точно. На ПК за допомогою Logitech G-Hub вам будуть доступні всякі профілі типу Blue Microphones і так далі, де можна буде трошки розширити цю штуку. На консолі цього нема, а так як саме ця модель орієнтована на консолі, тому ви чуєте необроблений звук. Тому тільки так. Я думаю, це все. Тисніть вподобайку, жмакайте на дзвіночок, залишайте коментар, чи хотіли б ви такі наушники собі, або, можливо, ви користуєтесь якимись наушниками, якими ви теж би хотіли поділитися з людьми в коментарях. З вами був PlayUA, біля мікрофону Віталій Тарнавський і па-па!